Привіт! Вітаю вас на моєму рукодільному каналі. І я сьогодні розпочинаю відшивати такий невеличкий е, різдвяний наборчик, назву його так, від Волшебної страни. Це Санта, F L K двісті дев'ять його артикул. І давайте коротко подивимося, що ж там всередині в наборчику. Як традиційно, у нас дерев'яна заготівочка, дерев'яна основа, гарно відшліфована, приємний аромат. М-м, ніде немає ніяких таких зазублин, все красивенько. Так, і давайте подивимось, що ж тут в нас всередині наборчику. Як завжди, відкриточка, яка гарненька. Так, задня частина фетр, цупкенький, такого яскравого червоного кольору. І давайте подивимось на бісер і на схемку. Ага, ага, ага. Тут ще нам виробник положив ось таку серветочку для ось цієї підставочки. Вона з фоамірану, щоб задекорувати нижню частинку. Звичайно, я її приклею, хоча можна і просто її ставити. Так, схемка. Артикули бісеру нам вказує виробник. Тут є дев'ять відтіночків. Розмір роботи вісім з половиною на дев'ятнадцять з половиною. Тобто досить величенька фігурка. Так, дві ниточки в нас є. Дві голочки також, одна більша, одна менша. І давайте подивимось на відтіночки бісеру. Е, так, номер сім золотистий, але, якщо чесно, мені здається, що він буде облазити, не знаю, можливо, і буду заміняти. Або, можливо, хтось відшивав, то підкажіть, чи він не облазить. Не знаю, він щось мені не дуже подобається, але, можливо, і буду його використовувати. Так, це є кремові відтіночки, білий, перлинний, чорний, так, червоні, це є скло прозоре, два відтіночки, і йдуть сірі, світлий і темний, і темно-сірий. Так, я приступаю до відшиву і в кінці покажу свій результат. Ну що ж, Санта вже повністю готовий. Як ви бачите, я не зафарбовувала саму основу, хоча довго вагалася, можливо, білим.
Е, залишила таким, яким воно і було, як і пропонували виробники. І коротко хочу сказати, що я все-таки замінила оцей відтіночок номер сім, тому що камера не передає, але насправді, якщо на нього добре придивитися, там вже є царапини, потертості, тому я вирішила, що краще я його заміню зараз, бо потім буде шкода своєї праці. А замінила я його на вісімнадцять п'ятсот вісімдесят один відтіночок, це він золотий, але матовий. Залишилось, бачите, дві штучечки. Це теж був з якогось комплекту волшебної страни, тому що є циферки. І, якщо чесно, мені його вистачило, це дуже добре, я не докуповувала. І я вважаю, що він так само сюди підходить досить непогано, правда, камера не передає. Немає сонечка, на жаль, але теж виглядає досить класно. Можливо, з блиском оцей бісер був би більш оригінальніший, але нічого страшного. Мені так підходить, сподобалось. І зверніть увагу, що залишки по бісеру теж є, але хочу сказати, один відтіночок, здається, що оцей сірий, так, його залишилось дуже мало, дуже мало, буквально п'ятнадцять бісеринок. І на органайзері десь дві-три штучки лишилось. І коли я дошивала вже останні ряди, шапочка ось тут, і тут найбільше його йде в одному рядочку. Я, якщо чесно, переживала, що мені не вистачить. Буквально пару бісеринок, але ура, дошила останню бісеринку цим сірим, і навіть залишилось трішки, трішечки. Але я знаю, що волшебна страна завжди дає з запасом бісеру. І бачите, оцей шостий номер, скільки його. А цього, на жаль, було дуже мало, і в мене вже була трошки паніка, якщо чесно. Але нічого, мій, хотіла сказати, сніговичок, мій Санта вже готовий, буду приступати до іншої фігурки, до цієї колекції. А зараз покажу ще вам декілька фото з процесу відшивки.